Доброго дня, мої дорогенькі! А тепер розпродаж ароматів Little Black Dress, маленьке чорне плаття. То був розпродаж персіву. Любителі, хто звертається, вже звертаються люди, запитують. А тепер, що в мене осталося по чорному платтячку? Дивіться, це парфюмований кремчик 150 мл. Свіженький. Це в мене ось такі чудові парфюмовані спрейчики 100 мл об'єму. Дуже класні, в пластиковому об'ємі. В мене їх 3-5 штук осталося. Закупочна ціна була дешевше значно, ніж в каталозі. Зараз вони в каталозі 159 гривнів. Вони в мене закупались дешевше, тому будуть в продажі дешевше. Кулькові дезодоранти 50 мл об'єм. Ось такі тридцяточки, дві штучки осталося, також будуть значно дешевше. Остався в мене один флакон Little Black Dress The Dress. Це в мене все, що осталося. І це 50 мл. І ось така соточка. Соточка свіженька, недавно отримала. Соточка класичного зараз стоїть в каталозі, коштує 549 гривнів. Ну, буде значно дешевше. А ще вчора, дівчатки, хлопчики, отримала замовлення вже по новому каталогу, по каталогу жовтня місяця, і там була чудова пропозиція. Якщо ви придбаєте щось з каталогу, до речі, можна щось от звідси придбати, чи персів, чи ще щось друге придбати в мене, так ви отримуєте можливість ось такий набор отримати, дуже-дуже чудові знижки. Це аромат наш класичний Wild Country, основний аромат, тут 75 мл, ось така коробочка в нього. Тут іде гель для душу 250 мл, шампунь, 2 в одному шампунь, це чоловічий набір. Кульковий дезодорант, ось такий 48 часов защиты, не оставляє слідів на чорному. І ось такий бальзам після гоління чудовий. Весь такий набор вам обійдеться чуть більше 300 гривень, 320 гривень, якщо ви купляєте що-небудь із каталога. Одна тільки водичка, ось така чоловіча, в каталозі за 309 гривень. А тут буде весь набір. Ой, от бачите, хоче продатися. А тут весь набір за 320 гривень. Дівчата, просто чудова, чудова пропозиція. Але треба щось придбати. Купляючи будь-що, ось такий набор за 320 гривень. Так що звертайтесь, кого що зацікавило, буду рада вам відповісти.